На довкілля, поводження земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. На наш відділ покладено обов'язок щодо проведення оцінки впливу на довкілля при прийнятті рішення щодо можливості реалізації планованої діяльності. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ «Нео-Транс» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля щодо будівництва паливно-заправного пункту на території адміністративно-логістичного комплексу за адресою Одеська область, Одеський район, Нерубайська сільська рада, масив двадцять один, земельна ділянка триста сорок п'ять триста сорок сім. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в Єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок його громадського обговорення. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Тому я прошу наразі представитися, щоб ми розуміли, чи є у нас представники громадськості.
Добрий день.
Ну, давайте я, може, перший представлюсь.
Давайте.
Міхеєв Андрій, Неотранс, головний інженер.
Ще раз можна прізвище?
Міхеєв Андрій, через два Є. Компанія «Неотранс», головний інженер.
І
Степаненко Юлія, розробник звіту з О В Д, еколог, ТОВ ІК «Центр Екопроект».
тож ми бачимо, що у нас представники громадськості відсутні. За нашим регламентом ми будемо чекати десять хвилин. Якщо ніхто до нас не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. Тому чекаємо, тоді будемо дивитися.
Ну, до нас так ніхто не доєднався, тому будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. За результатами слухань ми складемо акт про відсутність громадськості та його оприлюднимо разом з відеозаписом громадських слухань у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення, гарного дня.
Дякую, до побачення, гарного всім дня.